Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги огляд ножа CJRB Acacia. Такий от ніж. Порадили мені його в коментарях під відео про CJRB Frag. Товариш з ніком MechDog. Сподіваюсь, правильно прочитав, якщо ні, перепрошую. І дякую за пораду. Ніж дійсно дуже цікавий і на свою ціну, ну, фактично подарунок, можна сказати. Спробую в такому форматі трішки експериментальному на дворі, тому що в приміщенні, на жаль, не вдається передати кольори, занадто холодними вони здаються, тому хоч якось от на денному світлі, можливо, буде краще видно. Також будуть вставки з роботою механіки ножа, там теж, як мені здалося, передача кольору руків'я вийшла краще. Тож, за можливі зайві звуки на фоні завчасно перепрошую. Давайте озвучу характеристики ножа. Загальна довжина його 188 мм, при довжині клинка 81 мм, і по РК я наміряв 77. Тут присутній чойл. Він по факту значно менший, ніж мені здавався по фото, і підходить так більше для якихось дрібних делікатних робіт. Фактично, ось тут, де йде вже перехід на прямі спуски, ну, може, міліметра 3 ще можна було, але, як на мене, це ролі не зіграє. А чойл сам, ну, досить зручний в такому форматі, мені подобається. Товщина клинка 2,5 мм, сталь AR-RPM9 артизанівська. В даному виконанні з PVD покриттям вони також є без покриття з іншими кольорами руків'я. Руків'я – це сталеві лайнери плюс накладки з FRN, склонаповнений нейлон. Маса при цьому 75 грамів, ніж легкий. Замок тут crossbar lock, аксисоподібний. І він регулюється. Не знаю, чи тут буде видно. Мені не дуже видно, що тут на екрані, але він має по два отвори в лайнерах для можливості виставити пружину, там, щоб було зусилля або більше, або трішки менше. Додам трішки в кадр інших ножів для візуальної наглядності. Сам ніж цей, як ви можете бачити, він з такого багаут-подібного формату. Зараз це доволі популярний, він багато хто в ньому свої ножі робить. Він Поєднує в собі водночас компактність, легкість і при цьому більше клинка, ніж у типових компактних ножів EDC з клинками 3 дюйми. От як, наприклад, Para 3 Lightweight в даному виконанні. Або, наприклад, теж Elementum. При цьому ніж менший, ніж типові середньорозмірні ножі. От як Blur від Kershaw. Або той же Manix від Spyderco. При цьому от по РК вони, ну, практично однакові. З того, що у мене є, бо багаута у мене немає, але багаут в своєму типу розмірі не один і, мабуть, не перший. Тому ось це як Engage 3 або Demko 25. Buck Spitfire або навіть Nieto Campania, або Fox Nauta. Це доволі популярний розмір і формат ножів.
Очікувано для такого замка і керамічних підшипників ніж має чудову механіку. Мені не зовсім тут зручно на камеру, малувато місця, тому далі зроблю вставку з відео окремо вже по тому, як от працює механіка ножа. Що по нюансах в цьому ножі? Загалом я от не любитель їх шукати в бюджетних ножах, якщо вони гарно зроблені, працюють як треба, не розвалюються. Що ще хотіти то від них? Ну, але якщо вже так, от згадував я про чойл цей, що тут можна було б зробити там РК міліметрів на 2-3 більше. Ну, зіграло б це якусь роль, я сумніваюсь. Та й особисто мені чойл зручніше. Його можна і як чойл, власне, використовувати, так і під час правки заточки. Це от додає зручності теж. Що ще можна тут глянути? Стопорний штифт упорний і бонки не в колір покриття, а світлі. Ну, так буває на бюджетних моделях, та й не тільки на бюджетних. При цьому ніж є у виконанні без покриття, відповідно, там цієї проблеми не буде. А загалом же перші враження від ножа дуже приємні. Я отримав от те, що і очікував від ножа подібного формату. Він компактний, легкий і при цьому має для таких розмірів досить чимало клинка. Він зручний, що сам по собі зручний, що і для обох рук, от замок цей, користуватись ним, ну, однаково, він симетричний для цього. Кліпса також переставляється на лівий бік, на правий. Все з цим добре. Окрім, власне, того, що ніж легкий, 75 грамів, він ще й добре збалансований. От, ну, здавалось би, це дрібниця от в такому розмірі і при такій масі, але все рівно це доволі приємно, насправді. От. Користуватись дуже зручно. При цьому ніж дуже бюджетний. І в своїй ціновій категорії, от сталь AR-RPM9, вона навіть в категоріях вище себе почуває доволі впевнено. Тому тут, я гадаю, це теж один із таких основних плюсів цього ножа. Та він навіть має, от десь тут у мене була коробочка, ну, окрім, власне, коробочки, От в комплекті чохольчик, хустинку. Хоча, якщо чесно, я не знаю, для чого їх можна використовувати в контексті ножів. Я от не зустрічав, хто б носив ніж саме так. Можливо, ви, шановне товариство, знаєте, підкажіть, буде цікаво дізнатись. І взагалі буде цікаво, якщо хтось має цей ніж в користуванні вже досить тривалий час, щось, можливо, ви помітили, якісь додаткові плюси чи, можливо, мінуси. Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво дізнатися. Тому що якось от його там тестувати чи перевірити, подібний формат – це допоміжний кишеньковий ніж, я не дуже уявляю, от як його так, щоб навантажити, щоб можна було от проявити його там ергономічні чи конструктивні моменти, не затрачаючи на це багато часу. Тому, можливо, хтось із вас вже встиг затратити багато часу. Поділіться, будь ласка, досвідом, буде цікаво почитати, буду вдячний. А наразі всім дякую за увагу. На все добре.